Давайте завершимо ж з імперцями і з бандерівцями, тому що я вам це про плем'я упирів сьогодні показала, і про одну бандерівську традицію теж хочеться нагадати.
Тут я ще хотів би спертися на стару бандерівську традицію. Тому що Організація українських націоналістів дуже добре розуміла, що Україна ніколи не буде вільною, поки є інші невільні народи, яких можна зібрати, мобілізувати і кинути для того, щоб подавити свободу, волю України. А тому в 1943 році на Рівненщині збирається Організація українських націоналістів, збирає перший так званий антибільшовицький блок народів, який потім був перейменований антиімперський блок народів, і проголошує класичне гасло «Волю людині, волю народу». Ідея проста. Ми не можемо бути вільними, поки є інші невільні. Поки є імперія, до того моменту ми не можемо бути в безпеці. Тоді дуже добре це розуміли в 43-му році. І нам треба це знову усвідомити. Поки є інші невільні, яких імперія може кидати на війну, що вона, власне, і робить, адже ми зрозуміємо, що переважна більшість людей, які воюють проти нас, це люди, які мобілізовані з різних далеких регіонів, або представники корінних народів, або люди з російськими іменами і прізвищами, і говорять російською мовою, але ми просто розуміємо, хто вони насправді. Це зросійщені колишні представники інших народів.
І треба усвідомлювати, що насправді, як нас з росіянами ліпили в одну купу, але насправді так дотепер і не вдалося це зліпити, так і більш відмінні від росіян нації неможливо виліпити в росіян. І насправді Валерій Пекар говорить про те спільне, що зліплює в єдину імперію, і він там багато, у нього багато різних спільних моментів, спільних аля, які поки що дозволяють Росії триматися. Зокрема, перший спільний фактор – це бабло, другий спільний фактор – це мова. І далі він ще перераховує, зараз я два приклади ще дам. І це, знову ж таки, дає оце перечуття того, що дуже скоро воно нагибнеться. І чим істеричніше висловлювання Арестовича, чим більше жовчі в плаксивих відео Алхім, чим абсурдніші стендапи від Фелікса Редьки, тим більше всі вони усвідомлюють, що вони виступають за те, що відмирає, Але, ну, треба працювати на цю тему. А спільного все менше і менше. А вони борються, щоб воно залишалося.
Спільна ідентичність – це спільна картинка минулого, та немає її. Звідки вона візьметься? Це тільки російська пропаганда стверджує, що всі відчувають себе росіянами. Але насправді ні. Російська пропаганда знімає ролики, де люди різних національностей кажуть: "Я русский". Але ні, очевидно, що ми прекрасно розуміємо, що це не так. Це показують навіть просто дані перепису.
Да, і перепис, ну, я рекомендую піти подивитися відео повністю, тому що там дуже багато оцих даних і про переписи, про все. Що ж ще спільне? Спільне майбутнє.
Далі спільна ідеологія – це спільна картинка майбутнього. Та немає спільної картинки майбутнього. Путінізм сьогодні нічого не може людям запропонувати, так само, як комунізм нічого не міг людям запропонувати в 1991 році.
Тільки минуле.
І тому нам так намагаються продати оцю тяглість, прив'язку до минулого, віру в сконструйоване минуле, якого насправді не було, віру в те, що Радянський Союз нам щось дав, а не забрав і вкрав, не знищив, не зупинив у розвитку. Дуже багато боротьби йде за те, щоб українці продовжували не знати свої історії, не бачити свій шлях у довгій перспективі і вірили в тіктоки. На жаль. З іншого боку, ми все одно рухаємося до нашого українського майбутнього. І оці всі істерики навколо того, що <laughs> цей рух відбувається, і навколо того, що треба перебити якось цей рух своїми крутими тусовочками і, <laughs> ну, оцим ось, не можу не повторити, знайшла вже цей мем, хочеться повторити.
А нет, сука, я, блядь, буду по-русски, потому что я у себя дома, блядь. А вы ничего не сделаете. А я песни, блядь, буду вам здесь русские играть, а потому что я в свободной стране, а мне никто не запретит. Это моя страна. А раз почему здесь русский язык? Путин не монополизировал, блядь, сука, русский язык. Русский язык и наш. Хочу перемен, а я Цоя пою, а Цой был против режима, блядь.
Ну, на цьому мій етер завершений. <laughs> Відпусковий етер 1,5 години, і зараз ще буде 10 хвилин ретро-відео. Тому що насправді готувала сьогодні етер, і оце згадала про це відео. І там я теж цитувала одну цікаву лекцію, яка знову ж таки показує на дуже багато спільного між нами та іншими колонізованими націями. І хочеться просто повторити це відео, щоб ви подивилися його, а може, підете і подивитеся «День знань» повністю, <laughs> щоб згадати свої дитячі травми і ніколи не повторювати їх знову, і не повторювати їх знову на своїх дітях. Але що можу сказати? Коли розвалюється імперія, то дуже багато побічних ефектів і дуже багато викривлених даних, отого кривого дзеркала, яке нам намагаються показати реальність, замовчуючи дуже багато деталей. Говорять про те, що Радянський Союз побудував вам те-то, замовчуючи те, що це було збудовано руками українців, збудовано за ресурс українців, збудована руками українців і ще інфраструктура всього Великого Совєтського Союзу, і не тільки руками українців, а й інших поневолених. От, коли говорять про книговидавництво, ніхто не говорить про якість цього книговидавництва. Коли говорять про дуже багато інших процесів на підтримку, на українізацію, замовчується насправді винищення, відстріл інтелігенції, заміни їх абсолютно дерев'яними, зневоленими людьми, які не породжували ніяких ідей, породжували тільки картон. Я маю на увазі картонні образи, картонні ідеї, картонне існування, які імітували насправді, а не жили. І коли говорять про могутність імперії, не роздуваючи щоки, а ніякої могутності немає, коли нам зараз продають те, що ми ненормальні, бо хочемо перемоги, надо быть нормальными, тихими, те, которые не разговаривают, за которых все расскажет Потап. Це все конвульсії. Ну, я про ці конвульсії довго розповідаю, але, ну, насправді, ну, коли воно валиться, то воно валиться, валиться. Оцей, знаєте, цей от, коли недавно якийсь фільм дивилися про виверження вулкану, і там спочатку, значить, перша стадія, якісь там гази йдуть, потім там ще щось відбувається, там вихід газу, потім ще щось, ще щось. І от ці от процеси відбуваються, а потім уже виверження. І ми, звичайно, зараз на стадії виходів газу. Да? Тим не менш, дуже цікавий процес, ми всередині нього, все дуже турбулентно, не вперше нам треба це проживати, і доводиться це проживати. І попри те, що 91-й рік був для мене несвідомим, багато в чому все одно я вже усвідомлювала, що я українка, я хочу жити в незалежній Україні, я щаслива з приводу того, що відбувається, і історичність моменту, ти навіть той момент усвідомлюєш, а зараз ми дуже всі свідомі і маємо можливість спостерігати Колосальне зрелище від слова "кал", тому що калу буде дуже багато фонтанувати з цього приводу. Ну і він уже фонтанує і парує для того, щоб якось втримати свої позиції, бо коли їх втрачаєш, істеричність особливо включається. Тому давайте згадаємо, з чого я починала сьогоднішній етер, зі слів Кислиці, зі слів стосовно того, що можна відсторонитися емоційно від того, що відбувається, усвідомлюючи, що це відбувається. З іншого боку, ми не можемо відвернутися від цих процесів, тому що якщо воно десь буде бурлити, а ти на це не будеш звертати увагу, не будеш докладатися до цього, не будеш намагатися когось переконати, змінити чиюсь точку зору, то воно може розростатися і перетворитися на клоаку, з якою нам все одно рано чи пізно доведеться мати справу, то чому б не зразу? Тому ігнорувати це не треба, але емоційно до цього ставитися не треба, тому що саме емоційний фон, з яким комунікують ті тези актори, яких ми бачимо, показує, що вони вже самі знають, що вони давно програли. І що вони зараз грають за команду, яка не виграє. І вони це усвідомлюють, і їм від того дуже боляче. Саме тому вони так гидко ниють. А що робить? А що робить?